Постав лавровий лист у кожуру банана, і твоя сусідка прийде в гості. Очищаємо банан від шкірки. Нам потрібна буде тільки шкірка. Поріжте шкірку банана на ось такі малесенькі пластинки.
Банани в косметології вже використовуються давно, тільки ми не знали, що кожуру.
Пересипте шкірку у ємкість. Банан у своєму складі містить калій та антиоксиданти. Додайте чуть-чуть кориці. Кориця регулює рівень цукру в крові. Додаємо ще лавровий лист. Лавровий лист має чудові протизапальні властивості. Останній інгредієнт – це гвоздика. Додаємо ще один літр води.
Ця тут чудова суміш не тільки регулює артеріальний тиск та рівень цукру в крові, а ще й ефективно бореться з болями в шлунку, заспокоює нервову систему, особливо при виникненні екстремальних стресових ситуацій. Випиваючи кожного вечора на ніч, забезпечуєте спокійний протягом всього часу.
Ви Отримали ми з вами фантастичний напиток, який допоможе вас при воспаленні желудка, а також покращить настрій. Використовуйте, мої хороші!